Щоб росли здорові і примножували нашу батьківщину.
Мирного неба нам всім над головою, щоб всі батьки повернулися додому.
Мирного неба під сонячним небом України. Це саме головне, щоб батьки всі були коло діток, щоб ростили тати, мами, щоб всі були біля діток, щоб щасливі сім'ї були.
Бажаю всім діткам мирного неба над головою, здоров'я міцного.
Хотів би привітати дітей з цим прекрасним днем, з цим святом, Днем захисту дітей від імені поліцейських офіцерів громади Могилів-Подільської територіальної громади. Побажати їм мирного неба, злагоди, щоб в них все в житті вдавалося і всього самого найкращого.
Найщиріші побажання вустами дорослих для найменших українців. Уже традиційно першого червня відзначається Міжнародний день захисту дітей. Прекрасне свято радості та надії. У цей день для юних могилівчан провели святкове дійство. У міському парку імені Лесі Українки розгорнули територію дитинства із майстер-класами, фотозонами, спортивними квестами, святковим концертом, бульбашковим шоу та безкоштовним морозивом. Організували це свято за сприяння міського голови Геннадія Глухманюка, управління культури та інформаційної діяльності та управління освіти міської ради.
У нашій громаді ми приділяємо важливе значення для розвитку наших діток, незважаючи на всі ті реалії, які відбуваються в нашій державі, діти – це наше майбутнє. Я хочу подякувати всім організаторам, всім батькам, які сьогодні тут, на такому важливому святі. Даний захід проходить за підтримки міського голови. Я надіюся, що свято буде веселе для наших діток.
Найкраще, що ми можемо робити для дітей, це зробити їх щасливими. Для малечі свято пройшло неймовірно яскраво. Вони насолоджувались виступами творчих колективів Могилів-Подільської громади, допитливо спостерігали за магічним бульбашковим шоу, розважались з аніматорами, смакували морозиво та розмальовували майбутнє без війни, щиро бажаючи лише одного – перемоги для України.
Щоб був мир і щоб закінчилась війна. Миру нам і щоб наступила перемога. Щоб був мир над небом.
Захід мав також і благодійну мету. На одній з локацій діти та дорослі мали можливість зробити донат. Виручені кошти передадуть на потреби військових. Загалом малеча отримала радість, гарний настрій, багато усмішок і щасливих хвилин. Діти вміють радіти дрібницям та вірити в мрію. Завдяки їм життя продовжується.